Друзі, ви зараз неодмінно дізнаєтесь, яке завтра, шістнадцятого грудня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, неодмінно поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво і приємно. Отже, шістнадцятого грудня – День світової німоти та тиші. З. День підкорення вершин, День кудлатих, це не до мене. День пам'яті пророка Агея, День їжі, покритої шоколадом, це я люблю. Та День смішної дурної іграшки. А свої іменини шістнадцятого грудня святкують Аркадій, Володимир, Ілля, Макар, Микола, Олександр, Павло, Петро, Семен та Софія. Не забудьте привітати ваших іменинників. Друзі, і якщо ви хочете допомогти моєму каналу, будь ласка, дивіться реквізити банків в описі цього відео або в коментарях. Дякую. А що не можна робити в цей день? Не можна з'ясовувати стосунки, особливо з рідними та близькими людьми, бо сварки можуть затягнутися на довший час. Ні в якому разі не можна ледарювати. День треба провести у праці, щоб наступний рік був врожайним. Та не можна відмовляти у допомозі нужденним, щоб уникнути фінансових проблем. І це буде завтра, шістнадцятого грудня. Слава українцям і слава зе ес у!